У 21 столітті міста вимірюють кількістю мешканців, темпом життя, кількістю торгових центрів і висотою будівель. Але що, якщо місто – це не про масштаби, а про історію? Що, якщо місто можна обійти за 10 хвилин, але його минуле на століття довше, ніж у багатьох обласних центрів? На заході України, майже на самому кордоні з Польщею, існує місто, яке офіційно вважається найменшим в Україні. Тут мешкає менше тисячі людей, але це місто з історією понад 660 років. Це Угнів. Угнів розташований у Шептицькому районі Львівської області, всього за 3 кілометри від державного кордону з Польщею. Це крайній захід України, прикордонна територія, де історія завжди була тісно пов'язана з політикою, війнами і зміною кордонів. Сьогодні в Угневі проживає менше тисячі людей, і за цим показником він є найменшим містом України. Але так було не завжди. Перша письмова згадка про Угнів датується 1360 роком. У той час Європа ще жила в епоху середньовіччя, а українські землі були важливою частиною торгових і політичних шляхів. Існують припущення, що поселення тут існувало ще раніше, адже регіон був заселений з давніх часів і мав стратегічне значення. Угнів швидко перетворюється з поселення на місто. У 15 столітті Угнів отримує Магдебурзьке право. Це означало, що місто мало власне самоврядування, суд, економічні привілеї, право на ярмарки і торгівлю. У ті часи це був знак престижу. Магдебурзьке право отримували лише ті міста, які мали економічне та стратегічне значення. Отже, Угнів був не провінцією, а повноцінним міським центром свого часу. Угнів стає відомим як місто ремісників, особливо шевців. Саме тут виготовляли легендарні угнівські чоботи, які шили на одну ногу. Вони були надзвичайно теплі, міцні, прикрашені червоною або жовтою окантовкою. За цими чоботами приїжджали з усієї Галичини. Угнівці торгували, приймали купців, жили активним міським життям. На початку ХХ століття Угнів був значно більшим, ніж сьогодні. Тут мешкало близько 5000 людей. Для порівняння, це у 5 разів більше, ніж нині. Місто було багатонаціональним – українці, поляки, євреї. Ці громади формували культуру, архітектуру та економічне життя Угнева.
ХХ століття стало для Угнева трагічним. Світові війни, зміна кордонів, радянська окупація – усе це могло не вплинути на маленьке прикордонне місто. Після Другої світової війни та обміну територіями між СРСР та Польщею відбулися масові депортації. Українців виселили, поляки виїхали до Польщі, єврейська громада була знищена війною, місто спорожніло. Саме ці події призвели до того, що Угнів поступово втратив більшість населення. Місто не зникло з карти, але перестало розвиватися так, як раніше. І сьогодні Угнів офіційно має статус міста, але за кількістю мешканців є найменшим в Україні. Сьогодні Угнів – це тиша, вузькі вулички, компактний центр, старі будинки, які пам'ятають зовсім інші часи. Прогулянка містом нагадує подорож у минуле. Тут немає поспіху, немає натовпів, але є відчуття історії, яка буквально витає у повітрі. Головна архітектурна пам'ятка Угнева – костел XVII століття, зведений у стилі бароко. Сьогодні він перебуває у занедбаному стані, але навіть попри це вражає своїми масштабами. Цей костел – мовчазний свідок того, яким важливим містом був колись Угнів. Угнів – це приклад того, як історія може бути більшою за сучасні цифри. Місто може втратити людей, але не втратити свою ідентичність. Це нагадування про те, як війни і політика можуть змінити долю навіть успішного міста. Угнів – найменше місто України, але його історія – одна з найбільших. Іноді, щоб побачити справжню Україну, не потрібно їхати в мегаполіси. Достатньо зупинитися у маленькому прикордонному місті з великою пам'яттю.